Да, вона
Зараз може відкрути турнікет, якщо артерія не хльосне.
Мене звати Олег Курташ, я є лейтенант медичних сил на посаді начальника госпітального відділення медичної роти. Маю 22 роки медичного стажу. У мене майже вся родина медики, так? Там особливим прикладом був мій батько. І десь так вирішив піти по стопах своїх родичів, а саме батька.
Качественно.
Натягнув, да? Транспорт. Звичайно, що я на війні зустрівся з тим, чого я не бачив раніше. Це є бойова травма. Так? Бойова травма, реакція на бойову травму, деякі інші психологічні аспекти. Так? Ну і відповідно, що умови праці, вони ж зовсім не порівнюються з тим, що в цивільному світі.
Крючочок не мій. Ви, анестезіолог, да?
Дві ставимо чи одну?
Будьте другом нашего
Ми були на напрямку Куп'янська. Це було рік назад. Мій перший виїзд в екіпажі евакуаційному. Ну і, відповідно, бійця з турнікетним синдромом. Я його перший раз в житті бачу, тут така стресова ситуація. Ну, не можу сказати, що розгубився, але перше було таке, що от що можу я йому зробити на даному етапі, коли ми їдемо в позашляховику, бійця підкидає, ну, умов ніяких. Це таке було, що перше, що я зрозумів, як це відбувається. Надалі я вже потім працював безпосередньо на різних стабілізаційних пунктах.
Є оці, що заклепки?
Так, це просто красота. От, Андрюша, ходи сюди. Так, раз, що у нас дата є. Такий боєць тут. Тримай. Тримай. Будемо доставати. Боєць, який попав до нас із незначним пораненням шиї. Виявилося, що у даного бійця знаходиться куля калібром 5,45 прямо на вході в спинний мозок, в шийному відділенні. Прийняв рішення, що можу зробити це тут. І вдалося забрати кулю у бійця. І через 3 дні він пішов додому. Ну, не додому, звичайно, при підрозділі. Це вже фінішний етап операції. Саме основний був це її з хребтового каналу виділити.
Я вже її видалив, і вона фактично вже на вході за допомогою магніта. Отака красота. О. Всім привіт, ми з України. Це дисертація на ступінь доктор медичних наук. Їй передувала дисертація кандидата медичних наук, яку я успішно захистив ще 12 років назад. Після її захисту відразу було планування дисертації доктора медичних наук. Тобто це є робота на протязі 12 років. Доктор медичних наук – це є науковий ступінь, який дозволяє отримати посаду професора. Після посади професора, посада професора, вона, можна сказати, є аналогом комбригу. Так? Комбриг. А доктор медичних наук – це полковник. Розумієте, так? Наступна посада після професора – це є посада академіка. Це є аналогічна посада генерала, тільки вже, напевно, генерал-майора там і так далі, бо академіків надзвичайно мало. Ну, але, як кажуть, поганий той солдат, який не хоче стати генералом. Я, звичайно, що буду робити все для того, щоб стати ще в молодому віці академіком. Майбутнім медикам хочу побажати серйозно відноситися до військової медицини. Я думаю, що всім не секрет, що нас ще буде чекати багато, нашу державу буде чекати випробувань. І для того, щоб не вчитися в цьому на ходу, краще вже прийти і бути готовим. Тому хочу побажати медикам майбутнім максимально серйозно відноситись до військової медицини.